Хотіла би поділитися своїм відгуком про продукцію Fitline. Приймаю вже її 9 місяців. Дуже задоволена і рекомендую, хто ще цього не зробив, не тратьте час, а вперед. За 9 місяців я похудала на 9 кілограм. Я користуюсь базовим сетом, <clears throat> я п'ю омегу, коензим, я п'ю цей шуц, я п'ю б'юті, вся моя родина, це мій маленький внук п'є кіц, і ми дуже задоволені. В рік і 4 він вже говорить так, що діти в 3 роки так не говорять. Я користуюся і працюю в сфері б'юті. Це моя краса, це здоров'я моїх нігтів, клієнтів. Я бачу великі результати по нігтях, я подолог. І ці продукти не то, що роблять, це чудеса. Це чудеса, бо я працюю в цій сфері більше 3 років і допомагаю людям, які ще не впевнені, як це правильно зробити. Але хочу сказати за цей шут, це моя любов до нього, бо в мене хронічний полінефрит з 15 років, хронічний цистит, десь 16. Як батько казав, все ти маєш, все, що треба, ти все маєш. І лічуся я дуже довго. Є результати, але такого, як я пропила за 2 місяці сельшут, таких результатів немає. Лікар каже, ти здорова, у тебе все нормально, живи повноцінним життям, жіночим життям, я наголошую. І пийте, пийте продукцію, настільки вона класна, і я взагалі кажу, що вона божественна. Вона все лікує і робить нас красивими, щасливими, успішними. Всім бажаю. То, що сама рекомендую, сама п'ю 9 місяців. Коли сусіди тебе хапають за руки, що п'єш, розумієте, я живу в місті Хмельницькому, я тут народилася і виросла, і всі колеги по роботі, і всі однокласники кажуть, Боже, ходимо до тебе на процедуру кожен місяць, ти вже бабуся, але ти не бабуся, ти тобі 25, подивися в себе в зеркало. Так що рекомендую пити. Хто не прийняв рішення, приймайте. Бо це дійсно класно, це дійсно наше здоров'я, це наше зеркало нашої душі. Дякую всім.